Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про рекордну атаку дронів на Київ, про готовність в лапках Москви до перемовин, а також про неприємні новини для Путіна і Кремля. Розпочнемо з коротенького опису подій на фронті. Сьогодні у нас шістсот сороковий день повномасштабної російсько-української війни. Якщо ми так швиденько пробіжимося по статистиці втрат російських окупантів, то побачимо, що за попередню добу, порівняно з попередніми днями, значно знизилися втрати в техніці і при цьому досить великі втрати в особовому складі. В цілому потрібно сказати одразу, що за минулу добу без таких суттєвих змін на полі бою. Але в цьому випуску я хотів би більш детальніше поговорити про ситуацію на Авдіївському напрямку. Тому що з'явилися коментарі аналітика від закордонних експертів, від різних організацій, які аналізують події на війнах. В першу чергу потрібно сказати про те, що російські окупанти несуть величезні втрати, і що дійшло вже до того, що російські пропагандисти не стримують щодо цього своїх емоцій. І в другу чергу потрібно процитувати аналітичні висновки, які були зроблені на основі даних супутникових знімків. Я спеціально підготував таку коротеньку виписку, такий коротенький опис і хочу процитувати. Перше. На відміну від першого місяця штурмів, російські окупанти використовують значно менше бронетехніки. Плани по оточенню Авдіївки механізованими колонами через важкі втрати були скориговані. Друге. Російські окупанти роблять ставку на тактику невеликих груп, які постійно рухаються в тих самих районах, незважаючи ні на що. Ця постійна тактика, коли одна група слідує за іншою, з часом може виснажити українські війська та скомпрометувати їхні позиції. Третє. Російська окупаційна армія послідовно збільшує кількість запусків керованих авіаційних бомб. Незважаючи на низьку точність, ці бомби мають великі заряди і завдають великих руйнувань. Четверте. Погіршення погодних умов ускладнює логістику окупантів і негативно впливає на їх наступ. П'яте. Передбачити розвиток подій складно. Багато залежить від того, як довго зможуть окупанти продовжувати застосовувати тактику м'ясних штурмів. Отже, ситуація на Авдіївському напрямку вкрай складна. Російські окупанти, вони дещо змістили акценти, тепер вже вони не намагаються в першу чергу зробити все для того, щоб взяти в кільце Авдіївку. Вони вже менше роблять ставку на механізовані колони, на удари ними, а просто-напросто постійно штурмують піхотою. Ці м'ясні штурми невеликими групами, одна група за одною в тих же самих районах йдуть в атаку і йдуть, незважаючи на величезні втрати.
Експерти прямо кажуть про те, що таким чином Кремль хоче виснажити Збройні сили України, і багато чого залежить від того, скільки є такого ресурсу у Кремля. Крім того, ситуація ускладнюється ще тим, що російські окупанти активно застосовують бомби керовані і послідовно нарощують кількість цих ударів. Хоча ці бомбові удари, вони не точні, але великий заряд у цих бомб, і вони просто знищують будівлі, б'ють по площі. Ну а тепер перейдемо до однієї з таких самих топових новин сьогоднішнього дня, а саме того, що Російська Федерація продовжує терор і запустила по Україні рекордну кількість шахедів. Основна мета – Київ. Під рекордною кількістю мається на увазі сімдесят п'ять шахедів, що ніколи скільки не було. І тут одразу я зазначу, що сили протиповітряної оборони спрацювали на відмінно. Було збито сімдесят чотири з сімдесяти п'яти шахедів. Більше того, сьогодні з'явилося повідомлення від речника повітряних сил Ігната, який сказав прямо: російські окупанти змінили колір і матеріал дронів, щоб ускладнити їх виявлення. І незважаючи на таку масовану атаку, і незважаючи на те, що окупанти дуже старалися, змінили колір, матеріали замінили дронів, але сили протиповітряної оборони молодці. Просто чудовий результат. Також щодо П П О потрібно ще одну новину вчорашню додати на тлі цієї. Це те, що Німеччина взимку розгорне в Україні ще одну систему П П О «Петріот». Це вже офіційна заява, я раніше про це казав в попередніх випусках, але тепер вже точно сто відсотків. А тим часом російські ЗМІ, пропагандисти повідомляють, що типу Москва готова до перемовин з Україною, але з врахуванням так званих територіальних реалій. Кожен день новини про те, що вони готові, що Російська Федерація, Путін типу готові до миру. Але я вам хочу на тлі таких новин, заяв Путіна, Кремля, пропагандистів про те, що вони типу готові, цікаві новини, які вказують на те, що не так все весело в Москві. Зокрема, американське видання Bloomberg повідомило, Російська Федерація не має достатньої кількості боєприпасів для проведення великого наступу цього року. Раніше були повідомлення про те, що мільйон снарядів навіть більше передала Північна Корея Російській Федерації, але навіть і їх не вистачає на великий наступ.
Тому спостерігаємо за розвитком подій, особливо з врахуванням того, що ситуація в Російській Федерації, вона насправді напружена в суспільстві. Зокрема, я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що в російських соцмережах багато росіян, жінок публікують відео, тому що мітинги, протести заборонили, влада це на місцях також заборонила. Вони просто знімають відео. І на цих відео вони тримають такі плакати, що знову хоче бути щасливою дружиною, і це масово. Ось я таку підбірку зробив. Ми бачимо такі заклики до влади, що повернули мобілізованих, бо жінки хочуть бути знову щасливими. Деякі пишуть про те, що вони хочуть народити дітей. І у мене одразу таке запитання. Чому масово пишуть про щастя? Хоча російські пропагандисти ще кілька днів тому писали, навіть не пропагандисти, а російський державний всеросійський центр вивчення громадської думки повідомив, заявив про те, що росіяни типу стали вдвічі щасливіші за часи правління Путіна. Тут, виявляється, не всі щасливі. Але потрібно розуміти, що чомусь не було цих протестів раніше, а саме зараз. Вже рік пройшов з часу масштабної мобілізації в ер еф. І це багато про що говорить. Важливо, що сьогодні День пам'яті жертв Голодомору, і сьогодні пролунало таке гучне повідомлення, заява від президента України Зеленського, який сказав прямо, що дев'яносто років тому світ не міг бачити правду, а зараз є лише ті, хто обирає не помічати. Це важливо. Важливо і щодо визнання Голодомору геноцидом українського народу. Є хороша новина про те, що вже усі провінції Канади визнали Голодомор актом геноциду. Також, про що необхідно обов'язково сказати, що російські окупанти, вони розуміють те, що рано чи пізно прийдеться за все відповідати, і дійде час і до виплати репарацій. Тому не дивно, що з'являються такі новини, що, зокрема, на тимчасово окупованих територіях Херсонщини російські окупанти масово демонтують пам'ятники жертвам Голодомору. Йде масовий демонтаж. Знають, знають, вони розуміють, що наслідки будуть і прийдеться Російській Федерації, знову ж таки, рано чи пізно, але з часом, чим більше країн визнає Голодомор геноцидом українського народу, коли буде більшість, потім можна буде, відповідно, приймати якісь рішення на ООН, звертатися в міжнародні суди, і далі буде, як то кажуть. З роками, з роками воно все дойде до логічного кінця. Як би там окупанти зараз, що вони б там не робили, не демонтували, це ситуацію не змінить. А закінчимо цей випуск ще однією гучною заявою президента України Зеленського, який сказав про те, що Україні потрібні три перемоги.
Перша перемога – це з Конгресом. Це виклик, це непросто, не все від нас залежить. Але Україна має робити все, що від неї залежить, і навіть більше, щоб допомога від США була. І я вірю, що вона буде. Другим важливим завданням президент України Зеленський назвав виділення пакета допомоги від Є С на суму п'ятдесят мільярдів євро. Ми знаємо позицію деяких країн, зокрема Угорщини, але Україна має все зробити для того, щоб ці гроші були виділені. Крім того, значним мотиваційним кроком для українців продовжувати боротьбу з російською агресією має стати рішення про початок переговорів щодо членства України в Є С. Повністю з цим погоджуюсь. Українці повинні бачити перспективу, і перспективу членства Європейський Союз має Україні дати. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.